Всім доброго дня! У мене за спиною, от якщо ткнути от туди пальцем, вон там дупло. От його кілька місяців тому там видовбали парочка дятлів. От зараз там вже нікого немає, але все, що ви далі побачите, це історія про те, як там лежали от десь на от такій глибині цього дупла яєчка, з яких потім вилупились маленькі дятлики і жили там всередині цього дупла. От, мені вдалося це зняти. От, слава Богу, дятли були фактично у нас у дворі, а по-друге, вони просто, як ви бачите, були на доволі невеличкій висоті, і це дало змогу, особливо нікуди не бігаючи, особливо нікуди не лазячи, дуже непогано їх зняти маленькою камерою. А все, що стосується, як це знімалося і чим знімалося, ви побачите після уже того, як подивитесь саму таку невеличку відеоісторію про самих пташенят. Цікавого перегляду всім! От зараз ми бачимо, як камера проходить по, по висверленому тунелю. От ми заходимо в дупло, всередину стовбура і бачимо п'ять яєчок. Вони дуже схожі, викладені як п'ять олімпійських кілець. Дуже так прикольно дятлики поклали. До речі, я дивлюся, вони там лежать на якихось дерев'яних видовбаних, тирса якась, щось таке подовбане дерево. Ну, коротше, щоб було м'якенько. От оце знято було тринадцятого травня. Цей діаметр тунелю сім міліметрів, повторюю. І оце от відпиляна гілка дерева була, і через неї вона вертикально майже над дуплом. От, а це вже наступна зйомка, коли дятликам буквально кілька днів. Тобто точної дати я не зміг встановити.
коли вони вилупилися з яєчок. Але оце от уже двадцять четверте травня, і судячи з усього, їм тут буквально пару днів. От. До речі, <laughs> момент, коли дятел спарився з дятлихою, я бачив. І він був десь за кілька днів до зйомки самих яєчок. От, тому, знаючи, що це сталося, я дійсно відстежував яєчка. І от, от маленькі-маленькі дятлики. От доїхала камера до них. Їм буквально пару днів, може. Абсолютно голі, абсолютно такі безпомічні. І аж блищить шкірка у них. Сліпі, як ми бачимо. От, їх вилупилося четверо, тобто одне яєчко так і не вилупилося. От, яєчок було п'ятеро, а пташенят тільки четверо. От вони обійнялися між собою і гріють одне одного докупки, лежать. От камера під'їхала трохи ближче, щоб крупним планом зняти. От оце зовсім-зовсім крихітні пташенятка дятла. Щоб ви розуміли, я намагався недовго ці зйомки проводити, бо батьки в цей момент нервувалися і літали інколи довкола. Не кожен раз це було, але бувало, тому щоб не нервувати їх зайвий раз. О, а оце я підніс камеру до самого дупла, щоб ви почули, як вони стрикочуть. Не знаю, як це правильно назвати, цей звук. До речі, камера його дуже гучно передає. Насправді, коли ти знаходишся біля дупла, то це ледь-ледь-ледь-ледь такий звук.
Ну і що? Є там хтось?
Наступна зйомка двадцять шосте травня, через два дні після першої зйомки пташенят. І тут уже навіть трошки помітні зміни. До речі, он потрапило яєчко, яке не вилупилося, яке так цілим і залишилося. От, але вже по дятликах видно, що за пару днів вони стали явно більші, ніж були ще за дві доби до того. От, певна проблема з наведенням камери, тому що вона, ну, там дуже важко було на довгому дроті навестися. Бо дріт гнучкий, стовбур нерівний всередині, непрямий, тобто дуже важко було туди підлізти, щоб більш-менш нормально це зняти. І найголовніше, основна проблема була в тому, щоб самих пташенят не зачепити, не пошкодити, тому що, ну, це треба було дійсно робити дуже акуратно, щоб не врізатися в них цією камерою. Тому що вони, бачите, шкірка дуже тоненька, вони дуже беззахисні. Тому треба було дуже-дуже обережно це робити. Ну, вдалося, слава Богу. От, а це вже тридцяте травня. Вже пройшло практично тиждень після першої зйомки. Ми вже бачимо, що вже вималювалися якісь візерунки, вже пігментація пішла. От. Ну і наші пташенята подорослішали. От, вони вже потихеньку починають нагадувати дійсно птахів. От. Але досі збиті до купки, щоб було тепліше. Ну, як ми бачимо, всі четверо живі, здорові, тобто все йде як треба.
Знов підніс до дупла камеру, щоб зняти ці звуки. Вже чути по їхніх голосах, що ці голоси стали більш мужніми, більш дорослими. Ну, я жартую, звісно. Але чути, що вже відрізняється між тим, що тиждень тому, які вони звуки видавали, і які вже звуки в них зараз. Більш такі наполегливі. От, третє червня. І ми вже бачимо, що вже дятлики, по-перше, вже очі повідкривали, і вже перше-перше пір'ячко з'явилося. Тобто, от буквально була пігментація тридцятого, пройшло якихось п'ять днів, і ми бачимо вже пушок, пір'ячко, і вже ми маємо дійсно щось схоже на птахів. Ну і видно, що вже голівку піднімають вони, вже тримають шийку. От. Якісь там мухи бігають. Не знаю, мухи самогубиці, мабуть. Безстрашні. Бо насправді там їх можуть і з'їсти. От, на жаль, ця камера не мала прямо мікрофона, ну, скажімо, на самій собі. Тобто мікрофон у неї є, але він далеко за дуплом на іншому кінці шнура був, тому звуки, на жаль, записати прямо в дуплі синхронно з відео не вдалося. Чисто технічно камера цього не дозволяла. От, і бачите, вони намагаються, думають, що це хтось їм їжу приніс. Вони ще в той момент, в цьому ще віці, вони не розуміють, що це, можливо, небезпека.
До речі, на наступному відео, яке буде далі, яке вже буде за десяте червня, зараз поки от за третє червня, а на відео за десяте вже буде видно, що це вже доволі оформлені птахи з пір'ям, і все вже буде як треба. От, і там вони дійсно принишкнуть, ляжуть на саме дно і будуть тихо-тихо лежати і вже розуміти, що це щось, мабуть, небезпечне. А на даному відео ще от за третє червня вони сприймають, що це хтось прилетів і щось їм приніс. І вони намагаються поспілкуватися з камером, з камерою і тим ліхтариком, який на них світить. От, ще раз за, до дупла камеру піднесено, щоб ще показати більшу різницю, які вже мужні звуки наші пташенята видають. От, спеціально пальця засунув, щоб їх звернути їх увагу, скажімо так. І чути одразу, як вони заверещали, типу, їсти давай. От зараз камера переїде трохи вбік і покаже, як в цей момент поруч літає один з батьків чи одна. От. Там по голівці можна це визначити, але просто з цього ракурсу не дуже видно, який візерунок на голівці. От. Але от один з батьків літає в даний момент поруч по сусідньому, от, по сусідньому дереву і шкандаль закатує. <laughs> Бігає і нервує. Що ж там з його пташенятами роблять? Та, в принципі, нічого. А, здається, це мама. От зараз я роздивився, по-моєму, це, це са-, самочка. Якщо на голівці нема червоного, то це якраз от вона.
Та, схоже, що це мамочка переживає за своїх діточок. Ну от, все полетіло кудись. А, ще перестрибнуло на іншу. От зараз полетить. Але да, видно, що це самочка. Ну і остання зйомка за десяте червня. Чесно кажучи, я спочатку до монтажу думав, що це просто батько прикрив своїх пташенят і тому я їх не побачив. Але вже при монтажі було, точніше, при монтажі стало зрозуміло, що це просто один з пташенят вже весь в пір'ї, ну, коротше, вже повністю оформився як пташка, а біля нього всі решта такі ж самі, і вони просто вже розуміють, що це щось небезпечне. І бачите, вони всі принишкли, лягли такі і лежать, просто дивляться, що ж це на, на, на них світить таке. Ну, це я дивлюся по голівці, це хлопчик. От. А нижче його потім там вже, коли я все це клав на монтажний стіл, зрозумів, що біля нього такі ж самі, такі ж за розміром. От. Братики і сестрички теж дивляться і принишкли. Просто якби при зйомці я це помітив, то я би і їх би більше б відзняв би. Але на той момент дуже важко було при денному світлі роздивитися, що на моніторі ноутбука відбувається. Тому на решту пташенят я просто не навів камеру теж. І вони вже потрапили. От зараз, коли я буду вже виїжджати з дупла, от вони з'являться в кадрі.
Ну і знов таки, як ви бачите, дуже важко в цьому кривому стовбурі всередині. От, от решта, бачите, там внизу теж клюви, очі. І вони такі ж самі, як і цей. Тобто це, це все четверо пташенят. Вон. Це ліхтар там ще додатковий я спустив. Світить, от бачите, вони дивляться, ну і все. І камера виїжджає. Просто, на жаль, я в той момент, коли знімав, не зрозумів, що це братики і сестрички. Ну, оце одне з яєчок, точніше, шкарлупи від яєчка, які, я так зрозумів, дорослі дятли викинули в перші ж дні з дупла. От, я його підібрав і от просто відзняв поруч з лінійкою, рулеткою. От, щоб було зрозуміло, бо на самому відео ці яйця здаються ледь не як страусячі, такі здоровенні. Насправді от вони впоперек буквально два сантиметри за розміром. Тобто доволі такі маленькі. Ну, от фактично, да, два сантиметри. Мал, мала піввісь. Точніше, мал, мала вісь. Девайс номер один, завдяки якому це стало можливо зняти. От таке сверло на сім міліметрів по дереву, яким було просверлено дірку зверху через обрізану гілку на дереві. І фактично отак от зверху камера заходила в стовбур дерева. От, по цьому каналу. Якби не це сверло, дуже б важко було б це зняти, але от воно вирішило це питання. От. Ну і другий девайс, от така от міні-ю ес бі камера, яка під'єднується напряму до ноутбука. От, і через яку можна записувати відео прямо в комп'ютер. Довжина дроту п'ять метрів. От сама камера ще й з підсвіткою. О, тут от довкола самої камерки стоять маленькі світлодіоди, які я потім Наступний шматочок зніму, де покажу крупним планом ці світлодіодики, цю камерку. От, вона діаметром буквально шість міліметрів, тому от з тим семиміліметровим свердлом, яке я до того вам показав, вони прекрасно подружилися. Сверло просверлило канал, тунель фактично, і камерка так зверху заходила в цей тунель. От, єдине, були проблеми, ну, тому що це дріт, і в самому стовбурі теж невідомо, як там іде сам канал, ну, його не можна передбачити. Тому при зйомках, ну, ви там, я думаю, помітили, що були проблеми з наведенням на самих пташенят, на яєчка і так далі. Ну, тому що сам дріт, він гнеться, тому його доводилося отак спочатку випрямляти. От. Ну, коротше, ціла купа всяких таких супутніх проблем була, і потім от в такому вигляді його акуратно туди заводити і якось підкручувати постійно, щоб, бо камера ж, бачите, вона от отак от якось там всередині теж бовталася, крутилася, але, ну, як ви помітили, все ж таки більш-менш вдалося зняти цих пташенят. Ну і от, власне, крупним планом ця камера, як вона виглядає більш детально. Отак от, якщо наблизити, то можна побачити кришталики світлодіодиків, ну а посередині сама камера. Звісно, це не Full ейч ді, але її краса полягає в тому, що можна дійсно пролізти в дуже важкодоступні місця і щось таке зняти. От, власне, на цьому все про технічні деталі цієї зйомки. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Ну і поширюйте, розказуйте. Не кожен день можна побачити маленьких свіжо вилуплених дятликів. А тим, кому цікаво, як ці дятлики довбали дупло, заходьте от сюди. Там ціле відео, як вони <laughs> працювали.